Поговоримо, коли потрібно використовувати o'clock та PM/AM. O'clock перекладається як повна година. Це слово потрібно використовувати, коли ми хочемо сказати конкретно про якусь годину. Наприклад, 5 o'clock – 5 годин. 10 o'clock – 10 годин. З o'clock використовуються лише цілі години, без хвилин. І при цьому потрібно використовувати лише 12-годинну систему, тобто числа від 1 до 12. Наприклад, I was at school at 8 o'clock. Я був у школі в 8 годин. AM перекладається як ночі або ранку. AM вказує на проміжок часу від 12 годин ночі до 11 годин 59 хвилин ранку. З AM можуть використовуватись хвилини та лише цілі числа від 1 до 12. Наприклад, She wake up at 6:15 a.m. Вона прокидається о 6:15 ранку. PM перекладається як дня або вечора. PM вказує на проміжок часу від 12 годин дня до 23 годин 59 хвилин ночі. З PM також можуть використовуватись хвилини та лише цілі числа від 1 до 12. Наприклад, I always eat at 9:20 p.m. Я завжди вечерюю в 9:20 вечора. Важливо знати. Перше. В англійській мові використовується 12-годинна система часу від 1 до 12. В Україні 24-годинна система часу, тобто 12 ночі ми позначаємо так, а в англійській мові це буде так. Наприклад, якщо в Україні ми говоримо 15:20, то в англійській потрібно сказати 3:20 і обов'язково вказати дня, тобто 3:20 p.m. Друге. Якщо потрібно сказати ціле число часу, то можна просто використати o'clock. Проте використання AM та PM не будуть помилкою. Наприклад, at 10 o'clock in the evening – в 10 годин вечора. At 8 o'clock in the morning – в 8 годин ранку.
Тобто сказати at 10 p.m. о 10 вечора або at 8 a.m. о 8 ранку не буде помилкою. Третє. Запис скорочених годин можна позначити трьома способами: великими літерами без крапок AM, PM, маленькими літерами без крапок AM, PM та маленькими літерами із крапками AM, PM. Четверте. Між числами та буквами обов'язково має бути пробіл. Ось так неправильно, а ось так буде правильно. І також тут ось так неправильно, а тут буде правильно. Дякую за перегляд, не забувайте ставити лайк.